Доброго дня, шановні слухачі. Мене звати Матко Віталій Васильович. Я головний державний інспектор управління інспекційної діяльності у Рівненській області. Сьогодні у нас буде коротенька відеоконференція на тему підготовки до опалювального сезону. В плані підготовки теплових господарств, котлів та котельного обладнання. Наразі безпечне та надійне функціонування теплових господарств в осінньо-зимовий період опалювального періоду двадцять третього — двадцять четвертого років як об'єктів критичної інфраструктури наразі є одним з пріоритетних завдань. Основні вимоги безпеки під час виконання робіт на тепломеханічному обладнанні зазначені в нормативно-правових актах з охорони праці, зокрема, правила охорони праці під час експлуатації обладнання, що працює під тиском, та нормативно-правовому акті з охорони праці, правила охорони <clears throat> праці під час експлуатації тепломеханічного обладнання, електростанцій, теплових мереж і тепловикористовувальних установок. З цією метою власник зобов'язаний забезпечити утримування котлів та котельного обладнання у справному стані та забезпечити безпечні умови їх роботи. Для цього він має зробити ряд необхідних е, дій, тобто призначити наказом із числа інженерно-технічних працівників, відповідального за справний стан і безпечну експлуатацію котлів, який пройшов у встановленому порядком е, правил навчання та перевірку знань. Призначити необхідну кількість осіб обслуговуючого персоналу, які пройшли навчання, перевірку знань і мають відповідні посвідчення на право обслуговування котлів та котельного обладнання. Забезпечити порядок і періодичність перевірки знань, правил та нормативно-правових актів з охорони праці, виробничих інструкцій, інструкцій з охорони праці керівними та інженерно-технічними працівниками. Організувати періодичну перевірку знань персоналом інструкцій з режиму роботи і безпечного обслуговування котлів. Забезпечити інженерно-технічних працівників правилами і керівними вказівками з безпечної експлуатації котлів, а також обслуговуючий персонал інструкціями. Забезпечити виконання інженерно-технічними працівниками правил, а обслуговуючий персонал інструкціями. Для визначення здатності до правильних та ефективних дій в нестандартних та екстремальних ситуаціях персоналу, який обслуговує котли та котельне обладнання, зокрема це оператори котлів, кочегари, машиністи, відповідно до статті п'ять Закону України про охорону праці, перед допуском до роботи для, для такого персоналу проводиться психофізіологічна експертиза, а в процесі роботи проводяться відповідні протиаварійні тренування. Протиаварійні тренування з персоналом зобов'язаний проводити працівник, який відповідає за справний стан і безпечну експлуатацію обладнання, що працює під тиском, за розробленими планами ліквідації аварійних ситуацій.
Для своєчасної підготовки теплових господарств до роботи в наступному опалювальному періоді поточного року власники теплових господарств розробляють та реалізовують відповідні плани організаційно-технічних заходів. Такі заходи, зокрема, мають передбачати наступні питання. Виконання ремонтно-профілактичних робіт устаткування тепловикористовувальних установок і внутрішньобудинкових систем, усунення порушень, виявлених у гідравлічних та теплових режимах тепловикористовувальних установок, промивання устаткування тепловикористовувальних установок, трубопроводів та систем теплоспоживання, виконання ремонтно-профілактичних робіт, приладів обліку та регулювання теплової енергії та їх повірки, відновлення теплової ізоляції, перевірку та відновлення за, за необхідності герметичних інженерних вводів, гідравлічні випробування внутрішньобудинкових систем та налагодження систем теплоспоживання. Також зупинимося частково на питанні водопідготовки. Одним з <clears throat> головних чинників, що впливають на безпечну та надійну експлуатацію котлів та іншого тепломеханічного обладнання, є якість підготовки теплоносія, зокрема води. Для котлів та тепломеханічного обладнання дотримання вимог проектної експлуатаційної та ремонтної документації заводів-виготовлювачів. Вибір способу обробки води для живлення котлів і підживлення системи опалення повинен здійснюватися відповідно до вимог експлуатаційної документації виробника. Підживлювання сирою водою, обладнаних пристроями для докотлової обробки води, не допускається. Для парових та водогрійних котлів з урахуванням інструкцій виробників та інших нормативних документів налагоджувальною організацією повинні розроблені, бути розроблені інструкції з ведення водно-хімічного режиму та інструкції з експлуатації установки для докотлової обробки води з режимними картами. Дані інструкції повинні бути затверджені роботодавцем у встановленому порядку і знаходитись на робочих місцях обслуговуючого персоналу котельні. Необхідно розуміти, що якщо не проводити докотлову обробку води, безперервне відкладення накипу і шламу, підвищення <clears throat> відносної лужності і твердості до котлової, котлової води до небезпечних меж призводить до наступного: зростання фінансових затрат на понаднормові витрати палива і ремонт і заміну котлів, розвиток корозії металу, зменшення пропускової здатності труб, збільшення внутрішнього тертя, зниження теплопровідності і енергоефективності котлів, вихід із ладу котла і ризик виникнення вибуху. Також розглянемо ще механізм зупинки, аварійної зупинки котлів. Зокрема, в якості палива використовується наразі тверде або газоподібне. При використанні в якості джерела тепла природного газу при виникненні надзвичайної ситуації, наприклад, <clears throat> раптове припинення електропостачання, Котельні спрацьовує автоматика безпеки. Подача газу в даному випадку припиняється і як наслідок цього процес горіння припиняється майже миттєво. В той же час при використанні твердого палива, навіть при автоматичному відключенні дутьових вентиляторів та димососів, процес горіння в межах котла не припиняється, а припиняється поступово. В цей період внаслідок зупинки мережевих насосів припиняється примусова циркуляція теплоносія через котел, що в свою чергу призводить до перегріву внутрішніх поверхонь, закипання теплоносія та критичного підвищення тиску в межах котла, що підвищує, підвищує ризик виникнення аварійних ситуацій. Механізм здійснення аварійної зупинки котла повинен бути визначений у виробничій інструкції, що діє в межах підприємства. Обладнання під тиском має бути негайно зупинено і відключено персоналом котельні у наступних випадках. Зокрема, виявлення несправності запобіжних пристроїв через підвищення тиску. Якщо тиск в обладнанні піднявся вище дозволеного на десять відсотків і продовжує підніматись, незважаючи на дотримання персоналом усіх вимог, зазначених у виробничій інструкції. Зниження рівня води нижче допустимого рівня, підвищення рівня води вище допустимого рівня, припинення роботи показчиків рівня води непрямої дії, прямої дії, припинення дії всіх живильних насосів, виявлення тріщин, випучень, пропусків у зварних швах тощо. Недопустиме підвищення або зниження тиску в тракті прямоточного котла до вбудованих засувок, зниження витрати води через котел нижче допустимого значення, зниження тиску воді в тракті водогрійного котла допустимого, згасання, <clears throat> згасання факелів в топці при камерному спалюванні палива, несправності манометра і неможливості визначити тиск за допомогою інших приладів. Необхідно зауважити, що у разі виникнення екстремальної ситуації запобіжні клапани, враховуючи їх пропускну здатність, лише зменшують надлишковий, надлишковий тиск до максимально допустимого значення, але не можуть запобігти вибуху в разі подачі води на розжарені поверхні, а тому категорично забороняється відновлювати подачу води в котел до повного його охолодження. Після перегріву котла подальша його робота можлива лише після проведення позачергового технічного огляду, а в окремих випадках після ремонту, проведеного фахівцями спеціалізованої організації. Розглянемо ще коротенько порядок дій обслуговуючого персоналу котельні у разі раптового припинення електропостачання. Зокрема, наприклад, після отримання повідомлення про припинення електропостачання та у разі аварійного відключення електропостачання, споживач зобов'язаний вжити заходи для запобігання травматизму та унеможливлення виникнення аварійних ситуацій.
У разі наявності у споживача А В Р, це автоматичне включення резерву, подача напруги на електрообладнання після відновлення електропостачання здійснюється автоматично, що в свою чергу вимагає додаткових заходів безпеки для унеможливлення випадкового ураження електричним струмом працівників та випадкового включення в роботу машин та механізмів, що може призвести до травмування працівників. Щоб уникнути перевантаження після відновлення електропостачання, не можна одночасно включати в роботу все енергоємне обладнання. По можливості необхідно обмежитись включенням в роботу в мережу найменш енергоємного обладнання. Першочергово це мають бути прилади, пристрої захисту, автоматичні захисні системи тощо. Ем, Необхідно зазначити, що споживачі, які мають користування електродвигуни та насосні станції, повинні проводити їх повторне включення, зокрема після відновлення електропостачання, поступово збільшуючи навантаження. Для цього найбільш ефективним є застосування частотних перетворювачів, оскільки під час включення в резерву, під час включення в роботу електродвигунів, зокрема які мають велику потужність, виникають значні пускові струми, які значно збільшують навантаження на, на, на електромережі, зокрема на енергосистему всю в цілому, що може спричинити аварію. Як наслідок, споживачі повторно залишаються без електропостачання, але вже не через стабілізаційне відключення, а через аварію. Порядок пуску в роботу електроустановок та електротехнологічного обладнання <clears throat> після відновлення електропостачання визначається виробничою інструкцією, що розробляється на підставі діючих нормативно-правових актів з охорони праці, з урахуванням вимог безпеки заводів-виготовлювачів та конкретних умов експлуатації. З метою забезпечення безперебійного електропостачання наразі суб'єктами господарювання масово проводиться встановлення автономних електричних станцій. Вимоги щодо організації та безпечної експлуатації даних електростанцій встановлюються наступними правилами. Зокрема, правила безпечної експлуатації електроустановок споживачів, правила технічної експлуатації електроустановок споживачів, правила улаштування електроустановок. Наразі <clears throat> значно збільшилась кількість встановлених у споживачів стаціонарних та пересувних резервних електростанцій, які не призначені для паралельної роботи з електричними мережами електропередавальної організації. Наразі автономні електростанції широкого спектру потужності перебувають у вільному обігу і може їх придбати будь-який суб'єкт господарювання, так і фізична особа. Е, <clears throat> Наразі суб'єктів господарювання, які експлуатують автономні електростанції, повинні бути призначені відповідальні особи та кваліфікований електротехнічний персонал, які періодично проходять навчання та перевірку знань З електробезпеки. Автономні електростанції повинні експлуатуватися відповідно до настанови з експлуатації підприємства-виробника та мають бути оснащені контрольно-вимірювальними приладами, пристроями захисту та автоматики, які мають бути перевірені, перевірені та випробувані в необхідному обсязі перед допуском автономної електростанції в роботу. Схема підключення до електромережі споживачів цих автономних електростанцій повинні унеможливлювати подачу напруги від автономної електростанції в діючу електромережі електропередавальної організації. Підключення автономної електростанції до електромережі споживача здійснюється за допомогою автоматичного вмикання резервного живлення, тобто А В Р, або вручну. Вручну дозволяється тільки за наявності блокувань між комутаційними апаратами, що унеможливлюють одночасну подачу напруги в мережу споживача і мережу електропередавальної організації, так званий перекидний рубильник. Відсутність даних, даних пристроїв у споживачів, які експлуатують автономні електростанції, є однією з причин випадків смертельного ураження електричним струмом. Перед введенням в експлуатацію автономної електростанції споживач повинен розробити та узгодити з електропередавальною організацією інструкцію про порядок включення її в роботу та положення про, взаємі... про взаємовідносини з електропередавальною організацією, що обов'язково має включати в себе розділ «Оперативне керування». На кожну авто... автономну електростанцію повинні бути встановлені регламент технічного обслуговування її обладнання, технологія і періодичність регламентних робіт. Наразі в мене все. Дякую за увагу.